Привітики! Давай подивимось тобі на древнє слов'янській колоді, древньослов'янських богів, а, пораду карт взагалі по життю, що вони нам скажуть. А лісова мавка а, це картка духу а, квітучої такої дівчини, що знає все про землю і родючість, да? Картка такої природності, да? Будь природною, природним, і зверни увагу на землю, на родючість, на фінанси. Підмінок говорить нам про те, що тут м, така, знаєш, в цій колоді огидна істота замість в вкладань, знаєш, вкладеної дитини може бути обман, якісь, якась підлість від людей, можливо, навіть може це пов'язано бути з цим. Сам також сама, сам себе не обманю. Ну, давай ще тобі глянемо. І четік тобі іде, помічник е, водяника, е, такий безсоромний та лихий. Е, Легке життя, може бути пияцтво якесь не обмеженість, да? Тобто десь, будь уважен, навіть може бути обман іти від цього лицаря кубків. Для тебе, яка людина навіть може бути така, знаєш, без тормозів, легка і так далі. Отакий тобі виходить <clears throat> така порада. <clears throat> Пиши, приймаю, підписуйся, далі буде.